Шаурмяні, всім привіт! Гояба дядя на зв'язку, і це місто Лева. Моя сьогоднішня місія — з'ясувати, чи є у місті Лева смачненька шавушка. Мені підказали кебабцю. За креатив та назву це вже 9 Олегів. Кебабця, це наче як до бабусі приїхав поїсти. А тут ще шавушечка. На жаль, моя бабуся не вміла робити шавушечку. Ходімо, прямо зараз замовимо шавушечку, то подивимось. А у вас є шаурма? А яка ваша фірмова, найсмачніша? А, ханговер. Похмілля, що ли? А можна, будь ласка, максі тоді? Кукурудзу, будь ласка. Давайте з куркою. Спрайт, будь ласка. Ханговер — це похмілля? Похмілля шаурмічне. Я ж не п'ю алкоголь, я п'ю шавушечку. Навіщо йти на вулицю, коли є другий поверх? Ходімо. Яка прохолода, які масштаби та які тут фразочки. Щастя любить шаурму. Мені дали ось такий номерок, щоб я нікуди не вбіг. Я замовив спрайт 39 гривень. Спрайт. Недешево. Та кебаб ханговер. Ханговер — це як мальчишник у Вегасі чи що? Кебаб ханговер з куркою максі. 179 гривень, велика шавушечка. Подивимось, велика вона, наскільки велика? Лопатасьйон чи не лопатасьйон? І додаток туди кукурудзу. Кукурудзяна шавушечка буде чи що? 199 гривень. Є серветочки та є гострий соус. Хай палає у роті та шавушка. Треба прокидатися. Нео, wake up. Зараз прийду. Яка краса. Кебабця та спірт. Спіртовий кебаб. Ходімо смакувати. Так, що ми маємо? Це велика, але яка маленька, я не знаю. Це що за міні-лопатасьйон львівський для легкого перекусу. 7 серветок. Хоча тут скільки серветочок. Це наче як готівка серветочна під шаурму. Перший кусь. Одразу є кукурудза, є м'яско, багато м'яса, та ще є бекон. Це щось новеньке. Оце я називаю по-львівськи. Був перший кусь, потім який кусь? Дуже соковито, дуже. Лаваш напругу не витримує. Подивіться, що тут коїться. Що тут коїться. Бекон з куркою так смакує смачненько. Огірок кисленький, кримська цибулька наша. Є ще тут пекінська капусточка. Запиваємо спиртом. Хімоза. Зараз буде експеримент. Іди на сюди. О, гостренький соус. Йо. Наскільки він гостренький, я не знаю. Але ляпнув, так ляпнув. Додали. Треба ремонтну бригаду викликати. Шавушечка. Потім доїм. Наче нічого не було. Трохи гостренького соусу додав. Шавушечка вже не витримує. Трохи гостренький. Це зовсім не пікантно. Треба більше. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха. Готовий до гостренького куся.
Easy level. Треба робити кусь та робити ковток гостренького соусу, щоб було надто гостренько. Фух, здається, трохи гостренько було. Я казав, що не гостренько, але потім як наздогнала ця гострість. Фух, треба запити спиртом. Хімоза. Шавушечка маленька, але ситненька, бо стільки м'язка курки та ще й бекон, але трохи тече. Головне, щоб смачненько було. Місія виконана. Це львівська шавушка. Смачно, без усякого цього, того. Так, не лопатасьйон, але це міні-лопатасьйон. Зайшов, перекусив трохи, та зараз піду ще десь поїм. Така шава тягне на 8 та 1 Олегів. Дякую, що ви писали мені коменти. Зайди до кебабці, зайди до кебабці. Думаю, що воно таке? Треба їхати. Поїхав, посмакував. Робіть добро, будьте добрішими за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю вперед, угору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко.